На батьківщину їдуть наші з Криму. Щодня кордон на Чонгарі долають від кількох десятків до кількох сотень військовиків та членів їхніх родин. Однак українці їдуть своїм коштом та на свій страх і ризик. Київ дуже повільно запрягає і так само неспішно їде. Досі жодного плану виведення військ. Міністерство оборони обіцяє, що цей тиждень стане останнім страждань вояків, залишених у Криму. Для евакуйованих із півострова солдатів та їхніх сімей приготували двадцять шість тисяч місць по всій країні. Олександр Моторний. Далі.
Аби не привертати зайвої уваги із найнеобхіднішим у валізах темною порою. Залишки Севастопольської роти почесної варти Військово-морських сил України минулої ночі залишили Крим за цілковитої конспірації.
Документы проверили, все нормально.
Перша цигарка на материковій території, перші слова. Вони наче води у рот набрали, аж поки не почули Аллу та Сергія, волонтерів, які третій тиждень мандрують півднем Херсонщини та намагаються чим можуть допомагати нашому Криму.
Все было отлично. Доброго вечора.
Все добре.
Я здесь, я, я здесь, все нормально. Слава Україні!
Бус із темними вікнами перетнув адміністративний кордон на ка пе пе поблизу Перекопа близько третьої ночі. Виїхали на материк одинадцятеро стрільців та батько одного із солдатів.
А там было жестко очень.
Дуже жорстко там було, це м'яко кажучи. У них не було ані де жити, ані чого їсти та пити. Банківські картки заблоковані. Із розташування штабу їх викинули росіяни.
Мы двадцать восемь дней держали оборону штаба. Потом как бы нас взяли штурмом, все, мы как бы сопротивляться уже не могли.
Коли штурмом брали штаб В М С у Севастополі, росіяни попереду себе пустили жінок та дітей. Наші хлопці бачили обличчя тих людей, але стріляти у цивільних вони це вирішили одразу, навіть не обговорювали.
Мы сдали оружие, все. Вот командир роты охраны, он сразу выбросил ключи от оружейки, сказал: я не буду этого делать.
Натомість і про це не знає ніхто. Їх травили вогнегасниками, давили машинами із БТРами та закидували світлошумовими гранатами.
Огнетушителями тушили, как машинами нас давили.
Да.
Мы стояли, машины ехали.
Вот, вот этого всего они не показали. Почему они не показали, как нас давили машинами?
Щойно штаб В М С перейшов до рук окупантів, під триколором служити забажали майже усі батьки-командири почесної варти В М С. Від цілої роти, це сорок стрільців, вірними присязі залишились одинадцять рядових.
Командиры уже все, как бы перешли на русскую сторону одни, одни уволились, одни вообще не знают, что делать. Тупо, я не знаю, бросили вот как бы нас и все.
Виживали, кажуть хлопці, як могли, і власними силами, і власним коштом. Поки були гроші, винаймали житло по двісті гривень за стрільця за ніч. Коли гроші скінчилися, заночували під парканом власної частини.
Все, рас, расходитесь кто куда, там увольняться, не увольняться, переводиться на друг, ну, там, другие части.
Никто этого нам толком не довел, ничего не сказал.
Вони чекали дзвінків зі столиці та наказів сім днів. Половини ночей провели просто неба. Жодної директиви не отримали. Їхати на материк багато хто, стверджують солдати, просто боїться.
Да.
Некоторые не хотят ехать, потому что у них э, личных дел нету, они боятся как бы приехать сюда, и чтобы их там или там, не знаю, там арестовали.
Боятся как бы, да. Сидели.
Ну, потому что выходили законы о том, что те военнослужащие украинской армии, которые покинут Крым, они будут считаться дезертирами. На следующий день выходит другой какой-то указ.
Усю інформацію, кажуть хлопці, отримували лише через інтернет. Нині надвечір, очевидно, повинні почути безпосередньо із вуст вищих офіцерів Міністерства оборони. Бус із одинадцятьма вірними присязі стрільцями роти почесної варти В М С України надвечір має дістатися Києва. Із півдня Херсонщини Олександр Моторний, Роман Сукач та Микола Головко. Новини два плюс два.